Ну, яка може мрія? Перемога тільки. Люди віддають життя за це, розумієте?
Просто ми, мабуть, ну, всі так хочемо, да, цього. І тому трошки воно не здійснюється так, як ми хочемо.
Це мрія всіх українців, всього народу, щоб закінчилась війна. А з такої особистої немає ніякої.
Треба говорити частіше про щось хороше, і, напевно, це всесвіт чує.
Можна було забрати, щоб був мир. Хай би воно.
Скажіть, будь ласка, чи маєте якесь заповітне бажання або мрію?
Ні, немає.
Ні, є одна, щоб війна закінчилась.
Перемогою?
Та це не особисто, та це мрія всіх українців, всього народу, щоб закінчилась війна.
Ну, звичайно.
А з такої особистої немає ніякої.
А загалом, що готові віддати або чим пожертвувати заради мрії, от, наприклад, такої як перемога, так?
Це все, що потрібно, але не тільки від нас це залежить, це залежить від нашої влади, від наших всіх, виходить, цих військових, чиновників і інших людей, які в більшості просто крадуть гроші, які відсилаються на ЗСУ.
А ви, власне?
Це я так само думаю.
А якщо говорити про вас особисто, як вважаєте, ви більш раціональні люди, чи все ж вам притаманно мріяти, загадувати якісь бажання?
Ні, я більш раціональніший, я більш реалістична людина, типу без мрій, просто з якимись цілями і все.
А ви?
Ну, без мрій жити неможливо, так тому я така мрійлива.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи маєте якусь заповітну мрію або бажання?
Щоб війна закінчилась.
А що готові за заповітну мрію віддати або чи, можливо, пожертвувати? Чи задумувались над цим?
Всім, що треба, повірте, вже жертвую. Я кажу, яке. Дякую.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи маєте якусь заповітну мрію або бажання?
Щоб війна закінчилася нашою перемогою.
Це головне бажання. А загалом, як ви вважаєте, ви раціональна більш людина, чи все ж таки притаманно вам помріяти, бажати якісь...
Мабуть, більше раціональна.
Але якщо от найзаповітніша мрія чи бажання таке, як перемога, що готові пожертвувати або віддати заради неї?
О, цікаве питання, важке. Ну, я не знаю, що ми готові пожертвувати заради перемоги.
Навіть не знаю. Москалями готова пожертвувати всіма. Всіма москалями світу.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи маєте якесь заповітне бажання або мрію?
Щоб скінчилась війна.
А що робите заради цього? Або, можливо, думали, чим готові пожертвувати або віддати заради здійснення цього бажання?
То, ну, власне, я намагаюся регулярно донатити на військо.
А якщо говорити про раціональність чи мрії, ви більше яка людина? Більш раціональна чи все ж притаманно вам мріяти, згадувати якісь бажання?
Мабуть, більш раціонально.
Добрий день. Вибачте, що вас перериваю. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи маєте якусь заповітну мрію або бажання?
Перемога.
А чи задумувалися, що готові віддати або, можливо, чим пожертвувати заради такої мрії?
Дуже важке питання жертвувати. Щось не дуже хочеться жертвувати. Донати – це те, що ми можемо зробити зараз. Але жертвувати, ну, мені щось не спадає на думку нічого.
Власне, як вважаєте, ви більш раціональна людина чи все ж любите помріяти, загадати якісь бажання?
На 100%.
А чому? Не вірите в бажання?
Ну, чому вірю, але я ж живу своє життя і бачу, що навколо відбувається, тому я більш раціональна людина.
Чи маєте якесь заповітне бажання або, можливо, мрію?
Так, мир в Україні. <laughs>
А чи задумувалися ви, чи, можливо, готові пожертвувати або що віддати за здійснення такого бажання?
Це серйозне питання <laughs> вранці. Я думаю, що ми і так віддаємо вже багато, залишаючись на своїй рідній землі, працюючи заради перемоги. Так. І докладаючи усіх зусиль, аби її пришвидшити. Так.
Власне, а якщо говорити про вас особисто, так, ви вважаєте себе раціональною більш людиною, чи все ж любите помріяти, загадати, можливо, якісь бажання?
Напевно, другий варіант більше про мене. <laughs>
Можливо, маєте якийсь приклад, коли бажання здійснювалося? Адже кажуть, що бажання і мрії сили думки можуть матеріалізовуватися.
Так, в цьому щось є дійсно. Можливо, там такий приклад елементарний з роботою, колись мріяла потрапити на одну роботу, так. І, в принципі, озвучила це, і так і сталося. <laughs> Так, ну, та, можливо.
Тобто маєте такі вдалі, так? <laughs> Приклади?
Ну, напевно, так. Тому треба говорити частіше про щось хороше, і, напевно, це всесвіт чує. <laughs> Так.
Дякую.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи маєте якусь заповітну мрію або бажання?
Ну, звичайно.
А яку? Здогадуюсь, але ж.
Ну, перша та, що одна єдина на всіх, а друга це, мабуть, мрія про те, що поїхати за кордон і все-таки помандрувати.
А, власне, що робите заради здійснення цих мрій і, можливо, задумувалися, чим готові пожертвувати для того, щоб вони збулись?
Ну, то працюємо, наближаємо країну до перемоги, ну, робимо все, що можливо, донатимо, я не знаю, збираємось, ну, підтримуємо одне одного і живемо. Це головне, мабуть.
Зрозуміло. А якщо говорити про вас особисто, так? Ви вважаєте, що ви більш раціональний, чи все ж вам притаманно любите там мріяти, загадувати якісь бажання, чекати їхнього, щоб вони збулись?
Ну, мені здається, я якось можу це поєднувати. Я водночас можу там бажати там про великі гори, але при цьому там і бути раціональним, і там на щось відкладати, і там старатися бути там в, знаєте, в сфері подій. От, стараюся за всім слідкувати, але якось в міру.
А чи вірите, що мрії збуваються? Чи були, можливо, у вас такі приклади, що щось мріяли і воно збулось?
Звичайно, звичайно, мрії збуваються, і треба вірити, треба ставити собі цілі, мріяти, дисципліну собі там гуртувати. Тобто, ну, до кінця треба йти і працювати над тим.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи маєте якусь заповітну мрію або бажання?
Ну, мир, мабуть.
А чи задумувалися, що готові віддати або, можливо, чим пожертвувати заради такого здійснення?
Не думав.
А якщо зараз подумати, що спадає перше на думку вам?
Не знаю.
А загалом, якщо говорити про вас, ви більш раціональний в житті, чи все ж таки мрієте, згадуєте якісь бажання, вірите в їхнє здійснення?
Стараюсь бути раціональним, але часом мрію.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи маєте зараз якесь заповітне бажання або мрію?
Вибачте.
Скажіть, будь ласка, чи маєте зараз якусь заповітну мрію або бажання?
Та маємо, як і всі, звичайно. Ну, яка може мрія? Перемога тільки.
А що робите заради цієї мрії?
Ну, допомагаємо, намагаємося допомагати якось.
А якщо говорити про саме цю мрію, так? Що готові заради неї віддати або, можливо, чим пожертвувати? Чи задумувались над цим?
Задумалась. Я не знаю, що вам відповісти. Ну, люди віддають життя за це, розумієте? Я не знаю, що я готова зробити.
Допомагати, да, допомагати.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Чи є у вас зараз якась заповітна мрія або бажання?
Так, як у всіх, одне бажання.
Я здогадуюсь, яке, але якщо можна озвучити, чи вірите, що бажання не здійснюється?
Бажання завжди здійснюються, навіть в такий спосіб, який ми не можемо собі уявити. Я пам'ятаю, як я просто думаю, Новий рік, що загадати? Ну, наприклад, поїздку в Ізраїль, да? Хоч нічого мені не підказувало, що це буде. Не пройшло і 3 місяців, я поїхала в Ізраїль. Тому ви уявляєте, яка сила думки у нас повинна бути, да? Просто ми, мабуть, ну, всі так хочемо, да, цього. І тому трошки воно не здійснюється так, як ми хочемо. Але я надіюся, вірю, що все буде добре, всі будуть люди, знаєте, в мирі жити.
Скажіть, будь ласка, а стосовно бажань, мрій, що готові пожертвувати або віддати заради неї?
Ну,
Заради цієї мрії?
не знаю, якби моє життя можна було забрати, щоб був мир. Хай би воно... Ну так, я просто ще до війни, ну, до повномасштабної так думала, що ну, не буде мене, буде сонце, буде небо, буде трава, будуть квіти, будуть люди на землі. Тому ось так, навіть.
Увага! У Львові загальнонаціональна хвилина мовчання.